Всім привіт! Я сьогодні була в магазині, Costco магазин, і хочу вам показати швиденько покупки, що я там придбала. А я їхала по м'ясо, завтра буде у нас таке американське свято, День Незалежності, і ми поїдемо смажити м'яско до озера, тому я скупилася сьогодні, щоб уже завтра а, зразу могли ми їхати відпочивати. Показую. Ну що, я взяла ще молоду таку картоплю. Ось така вона. Вона дуже-дуже добра, смачна. Вона дійсно молоденька картопелька. Нам дуже подобається, ми її часто купуємо, то взяла. А, мені здається, сім доларів. Далі взяла ось такі реберці. Так, де ще одна упаковочка. Ось, це баранина. Ми завжди беремо такі. А, нам вони дуже подобаються. Одна сімнадцять, сімнадцять тридцять шість, друга дев'ятнадцять. Коротше, ну, за такеньку пачечку, але дуже смачні. Ми їх заправляємо приправою до стейка і все, більше нічого. І неймовірно, неймовірно вони, вони виходять смачні, м'ягесенькі, тому у нас таке буде смакота. Далі ще взяла ось такі реберця. Це свинина тридцять три нуль п'ять. Я теж тут три відразу таких пласта входить реберець. Мені здається, що три. А, я замариную сьогодні, можливо, одну, і все нам вистачить для нашої сім'ї. А остальні підуть в холодильник, в морозиловку і буду там з часом теж щось робити. Тому ось таке м'яско буде. А далі взяла кукурузку, теж посмажимо на грилі. А, сім доларів за одну таку упаковочку. Смачна, солодка, добра кукурузка. Завтра буде смакота. Дивіться, ось таке взяла ще морозиво. Це вже діти його а, в морозиловку біжком заховали. Дивіться, воно неймовірно, неймовірно смачне. Ось так виглядає. Я навіть трішки пробувала. Це дуже-дуже смачне морозиво, десять доларів. Тому скріньте. А, я ще таке смачне, мені здається, як і не їла. Я того року купувала таке вже в Costco, воно дуже класне. Хто ще не спробував, я всім рекомендую спробувати. Тут є три смаки, і нам воно дуже-дуже сподобалось. І ще що я взяла. Було по знижці для дитинки, для Єфрема, нашого меншого синочка, взяла такі шорти і футболки. А вони були окремо, одинадцять доларів за чотири футболки. Дивіться, ось такі красиві. І відразу до них шортики так само.
одинадцять доларів. Буде як костюмчик, тому що він дуже нас підріс. Але я взяла на два роки, тому що вони такі, мені здається, більший такий розмір був. Тому, ну, я бачу по своїй дитині і знаю, який в нього розмір. Тому так. І ще взяла огірочки. Теж до салатику. Це ось такі наші покупки. Я за все заплатила сто тридцять доларів. Уявляєте, за що здається, але м'ясо дуже тягне. Ну що, всім пока!